В опозиції вже не хочуть перевиборів на п'ятьох проблемних округах. Тепер парламентська меншість вимагає, аби у Центрвиборчкомі встановили переможців згідно з протоколами Д В К. Відповідний проект постанови уже зареєстрували. Під документом підписались три очільники опозиційних фракцій. Визначити переможців опозиціонери хочуть за десять днів. На їхню думку, згідно з протоколами з мокрими печатками перемогли саме їхні кандидати. Нагадаю, минулого року Ц В К визнала неможливим достовірно встановити підсумки голосування на скандальних округах. Цікаво, що тоді парламентська меншість була всіма руками за перевибори. Тепер від своїх слів відхрещуються.
Один варіант не робиться, але найпростіший, який зекономить, одна виборча комісія це встановлює.
У Партії регіонів стверджують, за нову забаганку опонентів вони не голосуватимуть.
Не хоче окружна. І ми з самого першого дня вимагали не тягнути з цим питанням, а встановити по результатах протоколів з мокрими печатками. А то вийшло так, і не вносяться зміни в закон для того, щоб провести позачергові вибори, і вибори позачергові не оголошуються. І ми сьогодні країна, не маємо п'ять народних обранців.
Ми його підтримувати не, не будемо, тому що нема здорового глузду. Юридичних підстав, щоб Верховна Рада через постанову спонукала Ц В К, немає. Ми повинні з вами все-таки вийти на рішення найбільш, яке не викличе суперечки в суспільстві. Це повторні вибори.